Так, і самий, самий більший страх починаючих е, людей, які хочуть прийти в зал, це типу, е, я не піду в зал, бо я не потягну, е, або там всі такі фітоняшки, стройняшки, а я такий там е, з жирком. Е, скажу я вам так, в залі, в залі е, всі люди різні, і там є від сорока до ста сорока кілограмів. Е, різні, різні люди. Е, головне почати. Почати, і якщо ви починаєте це з тренером, то тренер для вас підбере вашу вагу, е, підбере для вас програму, по якій ви будете тренуватись і розвиватись, і ну, думати, що треба вдома там підхуднути, а потім піти в зал, ну це дуже велика помилка. Ви коли приходите в зал, ви починаєте тренуватись, організм починає реагувати, починає спалювати калорії, у вас покращується форма, у вас прискорюється обмін речовин, все, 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 все в рази, в рази приходить швидше.